Мешканці будинків, що не опалюються, оточили нашу знімальну бригаду щільним кільцем і довго не хотіли відпускати. Вони воліли, аби крик їхньої душі нарешті був кимось почутий.
На даний час і ми, і діти, і пенсіонери, всі живемо в холоді. Всі ходимо одягнуті, діти хворі, хворіють, тому що їх не можна вилікувати. Люди платять за житло, так, розраховуються, відривають від сім'ї останню копійку. Так? Ну, жити в таких холодних квартирах, є квартири в нас у голові, в яких поцвіли, цвіль є. Є квартири такі, що там говорять навіть, що на голову капає. Це просто треба, да, перші поверха. Люди мучаться. Ну.
На думку наших співрозмовників, ситуацію на краще може змінити передача котельні П М К підприємству «Рівне Теплокомуненерго». Тоді, мовляв, і з'явиться таке жадане тепло в їхніх холодних і відсирілих помешканнях. Керівник П М К двісті сорок три Степан Шуміловський та головний бухгалтер підприємства Надія Дочук теж говорять, що вони зовсім не проти, а навпаки, обома руками за передачу своєї котельні в підпорядкування відомства пана Козачика. Але в тому то, мовляв, і біда, що Рівне Теплокомуненерго котельню їхню брати не хоче.
То я обома руками і ногами за це, тому що зараз будівельні організації любі не в силах вести комунальне господарство.
Причини ж відсутності тепла в помешканнях людей пан Шуміловський пояснив так.
Я включив ото опалення. Горгаз прийшов, поставив пломбу знову. Причина основна така, що я, є в мене борг по поставщику газу Тернополь Газ, є така компанія. Вони векселя не беруть, а требують тільки гроші налічні. Ну, налічних грошей немає.
У нас то води немає, то того нема, то того нема. Ну це ж, як той казав, ми люди, ми в даному випадку ми залишили заручниками. Між цими підприємствами, які вирішують свої відношення, ми є заручниками.
Людям, які цієї непривітної осінньої пори опинились без тепла і гарячої води, немає ніякої справи до того, хто ж саме найбільше винен у їхніх негараздах. Вони хочуть одного, аби не страждали їхні помешкання, аби не доводилось щодня ризикувати власним здоров'ям та здоров'ям своїх дітей.